Діти, треба встали, встали, встали.
Запрошуємо осінь, приходь до нас у гості, садочок до маляток, дівчаток і хлоп'яток, тебе усі чекаємо, віконце виглядаємо, красиву милу осінь, чекаємо ми в гості. Листячко жовтеньке, багряне червоненьке, у осінь лист кружляє, і діток веселяє, тебе усі чекаємо, віконце виглядаємо, красиву милу осінь, чекаємо ми в гості. Тебе усі чекаємо, віконце виглядаємо, красиву милу осінь, чекаємо ми в гості.
Дуже раді ми вітати всіх запрошених на свято. А яке саме свято ви здогадаєтеся, коли відгадаєте загадку? Пані вродлива і жовтокоса, йде по землі, жовтіють покоси. Там, де стопа, виростає грибочок, ховає мерщій капелюх під листочок. Чоло прикрашає вінок із калини, вплетені в нього айстри, жоржини, птахів сумовито вона проводжає у вирій далекий із рідного краю. Щедрі дарунки дарує вона. Що то за панна така чарівна?
Осінь! Осінь!
Молодці! Сьогодні гостей запросили на свято, щоб щедру осінь прославляти, подякувати всім трудівникам, працьовитим вклонитись рукам.
Ми дякуємо осені, що роздає щедрі дарунки людям, дарує чарівну, чарівність нашому краю. Ми вшановуємо всіх, хто живе в селі, працює на рідній землі, вирощує хліб, садить сади, прикрашає землю квітами. Добігають до кінця останні осінні деньочки, облітають листочки, не чути веселого співу пташок. З кожним днем стає холодніше. Тому ми з вами повинні зігрівати один одного добрими словами, теплими почуттями, справами хорошими. І ми з дітьми будемо дуже раді, якщо подаруємо вам сьогодні радість, посмішку і тепло своїх сердечок.
Осінь будемо вітати, дружно ручками махати.
Друга.
Вітер високий кружляє, весело піднімає. Вітер високий кружляє,
Гратися не хоче.
А як сонечко сіяє, на вулицю тікає. Танцювати. Осінь наша осінь, золота година, небо ясна просень, вітер журавлина. Бабиного літа довгі білі коси і дорослі діти люблять тебе осінь.
Та не.
Та не тільки славна за свою природу, у здавна ти несеш на волю.
Стата і доліна, пахне з тими дами, слава склай наш рідний, зерном і плодами.
Любимо.
Осінь, осінь, кличу я, осінь дорога моя, все жовтіє, опадає, як проходиш ти у гай, осінь листячко збирає, золотить мій рідний край.
Запис.
Люба пані осінь, ось тебе просим, тільки не барися, швидко тут з'явися. Я щедра осінь господиня, розділила сім дари, огірки, картоплю, дині розвезла усі дари. Кавуни і помідори, і морквицю, і салат, цибулину, і перчину, і капусту, і буряк. Всі зібрали на подвір'ї, на подвір'ї цілий склад. Тож берімося за руки, заспіваємо у лад. Осінь, осінь, вже прийшла до нас. Осінь, осінь, ось настав твій час. Гарна, мила, золота пора, любить осінь тебе дітвора.
Скажи віршик.
Або зима той кукуруза тигла, або зима той їжі полита.
Правильно.
Варення, соління, гриби маринаді, тобі щедра осінь дуже ми Раді.
Володя, Володя. Що?
Що за коси, жо у гайнушку.
Гарно.
Няні там суть осінь в жовтім кожушку. Жовтні, жовте сонце гріє, так що все навкруг жовтіє. Жовті квіти і листочки, гарбузи і огірочки, що достигли на насіння, бо прийшла пора осіння.
Дариночка. Дариночка. Даруся, вставай.
Я усім енергію.
І, і, іба.
І вісім років.
Сі.
І вісім
Рос.
гарна.
Дуже добре. Яночка. Яночка. Яночка, голосно. Яночка, до мікрофону.
Осінь, осінь лютенька. Всіх кикикає.
І.
Осінь краса.
І. І.
Трава буває.
Молодець. Осінь пора дощів. Іноді холодних, нудних, затяжних, але не такі вони й страшні, коли крапельки сріблясті падають з хмаринки, коли нам хочеться гуляти по калюжках і співати веселі пісеньки.
А що ти нам, осени, сьогодні принесла?
Принесла пшениці.
Будуть
паляниці. Стиглі груші запашні. Заготуємо сушні. Стиглі яблука ножа.
На варення, на узвар.
Ось городина для вас.
Буде борщ смачний у нас.
То що, може, зваримо борщик?
Так.
Давайте винесли горщик.
Водиці налємо. Борщ варити почнемо.
Варись,
варись, борщику, в полив'янім горщику. Що ще будемо, що будемо додавати у наш борщ? Бо тут тільки вода. Буряк.
Я сказав буряк. У червоного борщі без мене не буде смаку.
Варись,
варись, борщику,
в полив'янім горщику. Овочі ставайте в баняк. Складай, скачте зразу в баняк. Що будемо ще у борщ додавати? Буря, борщ без буряк, без, тільки з буряком це не борщ?
Квасолю і бараболю.
Квасолю і бараболю. І квасолю. Квасолю.
Я. Борщ. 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 Софійка, борщ.
Борщ смачний, як є квасоля. Ситна дуже бараболя.
Варись, варись, борщику, в полив'янім горщику. Що ще додамо у наш борщик для смаку?
Моркву і
цибулю.
Морква і цибуля. Дякую.
Я. Я.
Я вперше слава незамінна, тому борщу я теж потрібна.
Хоч.
Очі печу, мене не буде борщу.
Не буде борщу.
Варись, варись, борщику, в полив'янім горщику.
Борщику
Що ще додамо у наш запашний борщик?
Капусту
Капусту і помідор. Без свіжої капусти в борщі буде не густо.
Петрушка.
Лиш той не погадай, хто томати борщ кидає.
Варись, варись, борщику, в полив'янім
горщику.
Що в кінці кладемо в борщ?
Петрушку,
кріп, часник,
Чик, чик, чик. Петрушка, ходи в борщ кидатися, ходи в борщ скакати. Петрушка, кріп, часник, ходіть у горшок наш. Вставайте.
Мудре сало засміялось.
Виходьте. До мікрофону.
Я.
У боці заховалася, не хвилюйтеся, йду. І я йду.
Варись, варись, борщику, в полив'янім горщику. Попрошу зайти сметану.
Борщ до мене якось вір, сміх та вир.
Що забули ще зробити?
Посолити, поперчити.
Посолили, поперчили. Борщ приготували, сіли й задрімали.
Що це? Мов осінній дощик хлюпоче та булькоче.
Та це, напевно, наш борщик кипить та булькоче. Вже запахло ним усюди, танцювати хоче.
Це ми.
Дівчата ближче, дівчата. Пішли. Аж стали. Другий. Хлопці. Разом. Понесли животи. Понесли животи. Певно, був дуже смачний борщ, наші хлопці так смачно його їли.
Моя мати борщ варила, його сало здобула, сікла моркву, буряк і томати мяла, потім смажену цибулю в чолонець кидала.
І капусту, і часник, зелену петрушку, а тоді мені дала куштувати юшку. Ой, який борщ смачний, український запашний, всю каструлю з'їв би я, та й велика наша сім'я.
Ілюша. Ілюша і Дениско.
Коли йде осінній дощ, зайці в полі варять борщ. Зайці в полі варять борщ, буряків та бараболі.
Зайці моркву борщ кладуть і капусту борщ січуть.
Зайці борщ кладуть квасоль, сиплють перцю, сиплють соль, листя кидають і слава, щоб удався борщ славу і на славу зайчий борщ, коли йде осінній дощ.
Я на присідки скачу, чобітками тупочу, тупа-тупа тупочу, наче пташка я лечу, топ-топ тупочу, наче пташка я лечу, топ-топ тупочу, наче пташка я лечу.
Побігли.
Тілі-тіль мене смичок, гарний танець гопачок, а бандура брень-брень-брень, танцювала цілий день.
Зупинились.
Хоп-хоп, брень-брень-брень, танцювала цілий день. Хоп-хоп, брень-брень-брень, танцювала цілий день.
Під колінка. Побігли.
Я на присідки скачу, чобітками тупочу, тупа-тупа тупочу, наче пташка я лечу. Хоп-хоп, тупочу, наче пташка я лечу.
Застриб.
Хоп-хоп, тупочу, наче пташка я лечу.
Зробили коло. Вибачте, кулінаричні нюанси. Сідай.
Мабуть, час пройшов немарно. Борщ червоний вийшов гарно. І смачний який, не щі. А де ж наші овочі?
О, борщі!
Володя.
Щедра осінь завітала, лісі розфарбувала, торкнулась до вербички, пожовтіли її листки. Торкнулась до вербички, пожовтіли її листки. У вишневому садочку вишня вишила Лишня вилку не прибрала, що на пагоді дрімала. Лишня, лишня не прибрала, що на пагоді дрімала.
Танцюйте, танцюйте. Сідаємо. Прошу всіх до нас до хати, щоби борщику спош- скуштувати. Та не просто скуштувати, а до бабки попрохати. Бо шепнув мені наш горщик, що смачний зварився борщик. Бо для мами і для тата борщ варили це й малята. Ми й бабуся просим сісти, щоби борщик з нами їсти.
Ой, несу, несу горщик. Принесу назад я борщик.
На городі, на городі, все зібрали ми завзято, що ж у борщик покладемо, ви скажіть мені, малята, бурячок, так, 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 бурячок, бурячок, виставляє каблучок, бурячок, бурячок, виставляє каблучок. І морквину, так, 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 покрутилася морквинка, ось яка немов картинка, покрутилася морквинка, ось яка немов картинка. Помідор, так, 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 помідор, помідор, плеще весело, сеньор, помідор, помідор, плеще весело, сеньор. І цибулю, так, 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 цибулинка, цибулинка, присідає, як пружинка, цибулинка, цибулинка, присідає, як пружинка. І капусту, так, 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 тупу-тупу капустина, має сто одну хустину, тупу-тупу капустина, має сто одну хустину. І картоплю, так, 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 Картоплина хоч маленька, та стрибає височенько. Картоплина хоч маленька, та стрибає височенько.
Смачного! Смачного!
На городі, на городі.
Малята, вам, вам, малята, не дали борщику не того, що його не вистачило, а тому, що блузочки наші не похляпали. Але за це в нас є солодкий сюрприз.
Який?
Зараз покажемо.
Нема. Пообіцяла і нема.
Зараз, зараз пошукаю я в тій торбі, зараз.
Дякую.
Дякуємо, наші хороші друзі, дякуємо батьки, дякуємо бабусі, дідусі, дякуємо всім, хто прийшли на наше свято. І хочеться дуже, щоб ми в мирний час святкували багато-багато щотижня свято. Миру всім, злагоди, добра нашій вільній, самостійній Україні.
Дякую.
Добре? Хто хоче фотографуватися, будь ласка.
Спочатку ми, будь ласка.
Так, нас фотографують.